Козаки-розбійники. Давайте подивимося, як грали в цю гру у 17 столітті. На початку 20-х років 17 століття загострилися стосунки між козаками та польською владою. Відігравши вирішальну роль у Хотинській війні, козацтво зазнало поразки. За умовами миру, укладеного в 1621 року, козакам заборонялось навіть судоплавство по Дніпру та вихід у Чорне море. Крім того, польський уряд навіть не виплатив їм обіцяних грошей та скоротив той реєстр. У відповідь на утиски з боку Річі Посполитої козацтво активізувало свої походи в турецько-татарське володіння. Королівському послу у відповідь на докори заявляли: мир укладав король, а не ми. Частина учасників Хотинської війни, яка повернулася в шляхетські свої маєтки, відмовилися від виконання феодальних повинностей. Особливого розмаху ці процеси набули на Київщині, де чимало місцевих, скажімо так, покозачилися, тобто самовільно проголосили свою незалежність до козацького стану. Намагаючись узяти під контроль перебіг подій, польська офіційна влада для придушення козацько-селянського руху відправила на Київщину 30-тисячне військо свого коронного гетьмана. Проти шляхти виступили об'єднані сили місцевих повстанців та запорожців, це десь приблизно 20 тисяч, на чолі з гетьманом Жмайлом. Жодна зі сторін не отримала перемоги. Старшина усуває Марка Жмайла і передає гетьманську булаву Дорошенку, який укладає компромісну мирну угоду. За Куруківською угодою всі повстанці були амністовані. Козацький реєстр зростав від 3 до 6 тисяч, а щорічна плата реєстровцям збільшилася до 60 тисяч злотих. Після закінчення війни зі Швецією польський уряд в 29-му році значну частину своїх військ розміщає в Україні, що зумовив зростання невдоволення селянства. Початком повстання стала відмова запорожців коритися гетьману реєстрових козаків. У березні 30-го року козаки, обравши своїм ватажком Тараса Федоровича Трясила, вирушили з Січі йти на повстання. Знову ж таки, повстання охопило значну частину лівобережжя, невдовзі козаки підійшли до самого Переяслава. Проти повстанців знову було кинуто війська коронного гетьмана. Майже 3 тижні тривали кровопролитні бої між ворогуючими сторонами. Центральною подією протистояння була Тарасова ніч, коли невеликий загін повстанців знищив Золоту роту і добірне шляхтецьке формування, що охороняло штаб самого коронного гетьмана. Зазнавши значних втрат, коронний гетьман пішов на перемовини. Старшина знову погодилася на компромісну угоду, збереження уставних вимог Куруківської угоди та навіть збільшила реєстр до 8 тисяч. Але вже в 1635 році поляки завершили будівництво фортеці Кодак на Дніпрі, яка блокує рух втікачів на Запоріжжя. І знову ж таки того року гетьман Іван Суліма з січовиками знищив цей кодацький гарнізон та зруйнував фортеці мури. Але ця подія не переросла в нове повстання, оскільки козацького ватажка було підступно схоплено тими ж самими реєстровими козаками І видана польським властям. Новим виступом стало селянське козацьке повстання 37-38 років, яке очолював вже Бут та Гуня і Яків Остряниця, на початковому етапі лідером яких був той гетьман нереєстрового козацтва Павло Бут, який і зібрав 10-тисячне військо, охопив територію, знову ж таки, Лівобережжя. Ну і наприкінці вже 1637 року, десь поблизу Черкас, відбулася вирішальна битва. Після поразки Потоцькому видають Павлюка та інших ватажків. Проте поразка не спинила повстанців, і вже навесні 38 року козаки відновлюють знову ж таки боротьбу проти урядових сил. Спочатку повстання очолює Остряниця, потім Дмитро Гуня, та сили були нерівні. Особливо, коли на допомогу коронному війську прийшли жовніри Вишневецького. Після поразки бою під Жовнами, це Черкаська область, повстанці змушені були капітулювати. На козацьких радах у Києві, знову ж таки, реєстровці під тиском польського уряду визнають ухвалену Сеймом ординацію війська Запорозького, згідно з яким скасовувалося козацьке самоврядування, число реєстрових козаків обмежується до 6 тисяч. Козаки мали право селитися тільки в трьох старостах, це Черкаському, Чигиринському та Корсунському, і замість обраного гетьмана уряд направляв свого, ну, по суті, комісара. Нереєстрові козаки переходили до стану посполитих, і таким чином козацько-селянські повстання 20-30-х років не досягли бажаного успіху. Але вони засвідчили оце велику проблематику, яка наростала і наростала в Річі Посполитій. Знову ж таки, становлення козацтва як окремої суспільної верстви і боротьба за свої права і привілеї, зокрема через повстання, давали нам унікальний досвід. Саме він робив неминучим нове велике повстання під назвою вже Національна визвольна війна.